Так, так, погнали далі. Знову на рахунок мами і любові до дітей. Чоловіки, жінки, які страдають від любові, коли вас предають. Ви подумайте, це не за всіх може бути. Чи це не зв'язано з вашою мамою? Може, мама вас любила в дитинстві або любить ще. Пуповина не відрізана. І виходить, що вона на вашу половинку ставить блок, не дозволяє. Ну, це, знаєте, як ревність, коли ти ревнуєш і не тільки ти моя. Отак на ментальному рівні може бути ви в мами. І мама вас контролює на розстоянні оцеї пуповини. І ви, що чоловіка якого не знайдете чи жінку, вони не заходять і вас кидають. Чому? Тому що ваша мама любить вас більше, ніж себе. Більше, ніж чоловіка. І її наказання має прийти через вас. Діти мають наказати маму за те, що вона предавала себе в стосунках і проміняла сім'ю на вас. Як вам контент? Далі. Ви живете і не розумієте, чому у вас не виходить особисте життя. Там може бути замішана мама. Своєю любов'ю до вас, вона як будто, як мені показують, як ото, знаєте, як преграду ставить. Якого ви там чоловіка, жінку не при... вона вам одрізає, що мама, типу, вона своєю любов'ю, оцею, блін, якоюсь, я не знаю, де вони понабирали, хто їм нав'язав цю двіжуху, блін, не мішайте дитині жити. Вона як на ментальному рівні вам дає, ви поняли, вона, мама страдає від того, що ви її не можете любити, як любить вона вас. А ви в апріорі цього не можете робити, бо ви хочете любити людину. А людину іншу ви починаєте любити точно так само, замітьте, точно так само, як мама любить вас. Таке враження, як це передається по роду. І від мами йде до вас. Получається, що мама любить вас і не получає возвратки. Виходить нерозділена любов. Ви любите людину точно так само, як мама любить вас. І та людина вас предає, так як ви предаєте матеру. А ну, подумайте на цю тему. Тому що дев'яносто процентів сімей розвалюється там, де є мама. Мама суне свого носа. Мама його, мама її. Це має чоловік поставити свою маму на місце, жінка свою маму на місце і нікого не пускати в хату з них.
Умудряється матері вісімдесят років, дочці шістдесят років, прикидаєте, і вона умудряється рулити сім'ями. Той тобі не підходить, той не такий. Хто рулить вами, блядь? Подумайте. Це мама? Слово мама має заслужити. Це людина, яка вбиває вашу сім'ю. І ви ще плекаєте перед нею надію, бо вона мама на ви. Інтересне у вас поняття. Якщо вор зайшов в хату і забрав у вас гроші, ви називаєте його вором і хочете його наказати. Ну коли мама вам помогла розвалити вашу сім'ю і забрати у вашого зятя чи невістки дитину, хату, машину, то це нормально ви приймаєте. А чого ви не приймаєте, що вона ворує у вас? Для чого їй туди їсти? Бо я люблю, хочу їх огородити. Ну, вже дорослий, може ти прошу, чіпись, іди займи своїм життю, а не, не лізеш до дітей. Батьки, в основному мами, маніпулюють, вони обманюють, вони брешуть. І того самого учать своїх дітей робити. І тому, коли розлучення происходить, дітей оставляють кому? Мамі. Задумайтесь. Як ви дивитеся на шлюб? Слідуща тема буде. Приймаємо.